Хлопці беруть десь відпустку, роблять весілля, але буває таке, що вони не приймають участі в організації. Він приїжджає, приїжджає прямо на свято собі. І у нас було е, теж під Києвом весіллячко, і молодий каже, значить так, будуть побратими, будуть цей аукціон зробити. Е, я кажу, боже, це, це наша фішка. Хто не, хто не знає, Ілюша маму рідну може продати. І дуже це.
Тому вона в Чехії зараз.
Да. У Італії.
Вітаю.
Джек Деніелса. Одна чорна, друга така, цей медовий, чорна така прикрашена молодим шляпка, тут молода, я беру цю пляшку. Чорну і два баті молодят починають оце спорити. Просто я сказав, хто купить цю пляшечку. Може е, прийти в роддом або при будь-яку на річ, річницю е, з молодятами випити. І два тати починають спорити.
Спорити чи.
п'ятнадцять! п'ятнадцять тисяч, то вісімнадцять, дев'ятнадцять, то вже двадцять. А молодята вже не раді, що вони е, щепилися за ту цифру, тому що е, зараз буде капець. І одна мама тяне, та ж вони приїхали до нас у гості в Київ. А він каже, я тут газда чи хто?
То є моя пляшка.
То і моя пляшка.
І хто буде мені на мою...
Буду в себе на весіллю купити другу. Я тут, маю. Тут ми доходимо. двадцять п'ять тисяч! Давайте поплескаємо. Я кажу, тату, я перепрошую, може, дали ви, ви все-таки в гостях. Добре. Ті похлопали двадцять п'ять тисяч, я кажу, що ми тата будемо. двадцять п'ять тисяч тато молодої і двадцять чотири тисячі тато молодого. Пляшечки роздав, п'ятдесят, слину зекономив, всі, всі щасливі. <laughs>
Ти як теж говориш, коли починається ця заруба, і ти бачиш, що це не гості, а іменно близькі. І батьки.
І вони вже тако.
І вони, «А!» Це мама вже ногті знімає, батя там. «А!» І ти думаєш, не треба отдати, і хай там, паш- ой, блядь.
Ні.
Що в Вані ще є два ножі, він кидає, каже, давайте тепер на
Ні-ні, ножи ні.
А тепер махач!
ножах.